141 мільйон гривень вкрав у держави тепер вже екс-заступник голови Офісу Президента Ростислав Шурма. Так стверджують слідчі НАБУ.
Кошти, сплачені гарантованим покупцем на користь трьох підконтрольних заступнику керівника ОП підприємств, вивели на рахунки ще однієї пов'язаної компанії.
Ще нещодавно, до вересня 2024 року, один із ключових топ-менеджерів команди президента.
Ну, дуже потужна людина.
Сьогодні підозрюваний Національного антикорупційного бюро у масштабних розкраданнях в енергетиці.
Безумовно, що енергетика входить в зону моєї відповідальності, функціональної відповідальності в Офісі Президента.
Як заступник керівника Офісу Президента наживався на зеленому тарифі? Хто і чому платив сотні мільйонів гривень за електроенергію з окупованої території? І невже компанії Шурми працювали на ворога? Докладно із подробицями розкажемо про це в новому випуску проєкту Хапуга.UA. А зараз підпишіться на наш канал і залиште свій коментар під відео. Що ви думаєте щодо цієї скандальної історії? Син проросійського народного депутата Ігоря Шурми, колишній генеральний директор «Запоріжсталі» Ростислав Шурма.
То нам ж, дивіться, ну всі механізми, все аналізувалось, розбиралось і, повірте, вибрали найпростіший шлях.
Його бекграунд завжди викликав запитання. Після початку російської агресії сам Шурма перебував у відверто проросійському опозиційному блоці, а раніше обирався до Донецької обласної ради від партії регіонів. На посаді в Офісі президента Шурму вважали куратором ключових економічних процесів в країні. Передусім він зосередився на енергетичному секторі, хоча сам публічно заперечував статус сірого кардинала. В одному з інтерв'ю Шурма заявляв, що розмови про кураторство – це радше чутки.
Я думаю, що це більше чутки, аніж правда.
Втім, саме Шурму в кулуарах називали ідеологом масштабної націоналізації промислових активів. Йдеться, зокрема, про «Мотор Січ», «Запоріжтрансформатор», «АвтоКрАЗ», «Укрнафту» та «Укртатнафту». Частину підприємств вилучали у власників із російськими зв'язками. Інші передавали в управління державі під гаслом «Все для армії». Водночас ці процеси супроводжувалися численними юридичними питаннями та зауваженнями щодо законності ухвалення рішень. Та за реформаторством Шурми ховалася і відверта корупція.
Українці в темряві, холоді, під ударами ракет і шахедів. Такі зими стали новою жахливою реальністю України вже четвертий рік поспіль.
Ми живемо на 16-му поверсі, то у нас там зараз десь плюс 12 вдома.
Ростислав Шурма мав просто абсолютну владу, аби побудувати надійний захист для української енергетики, для того, аби якнайшвидше подолати наслідки ворожих ударів по інфраструктурі.
Постараюсь максимально коротко зробити вступ.
Замість цього буквально в ручному режимі вирішував питання власного бізнесу. Детективи НАБУ виклали частину матеріалів прослуховування та переписки, зокрема Шурми, з якої зрозуміло. Шурма в кріслі заступника голови Офісу президента керував підприємствами, оформленими на свого брата.
Незважаючи на антикорупційні обмеження, продовжував брати активну участь в діяльності підконтрольних йому компаній та активно розвивати свої бізнес-проекти. Номінальний бенефіціарний власник енергогенеруючих підприємств звітує заступнику керівника Офісу Президента про стан справ.
Все ключевые документы из офиса перевезены, уставные печати, договоры. На завтра организовал работу по консервации и переносу всей ценной техники.
Можешь всем сказать, что до окончания военного времени я тебя назначил старшим. Если у кого-то возникнут вопросы по подчиненности.
Йдеться не просто про поєднання роботи з бізнесом. Шурма впливав на українських посадовців і відповідальних осіб, аби вони приймали вигідні для його підприємств рішення. Власне, про це Шурма прямо пише в повідомленнях, які оприлюднило НАБУ.
Добрый день. ТУ на электроэнергию по Сокольникам и Казакевича получили.
Мені сказав остаточно домовитись по 9 гектарам в Чернівцях під 9%. Підписуйте, будь ласка, понятійку з власником землі, готуйте графік девелопменту і ставте мені чітку задачу по мерії і обленерго, щоб ми швидко зробили всі документи на будівництво. По Чернівцям з мером сконтактував, біжимо повним ходом. Контакти в обленерго і газах теж дам.
За даними антикорупційників, Шурма мав прямий вплив на Запоріжжя Обленерго, Укренерго, органи місцевої влади і навіть координував роботу Міненерго через спеціально створений комітет з електроенергетики, який сам же й очолив. Та зрештою, про які підприємства мова і як топ-посадовець використовував владу, аби отримати мільйони гривень. Ще у 2019-2020 роках, за словами слідчих, Ростислав Шурма разом із братом через компанії на Кіпрі та Маршалових островах встановив контроль над енергетичними підприємствами. У Василівському районі Запорізької області вони збудували сонячні електростанції потужністю близько 60 мегаватт. Площа панелей становила 110 гектарів.
Наприклад, сонячна станція компанії КД Energy 2. Кінцевим власником половини фірми значиться рідний брат посадовця ОП Ростислава Шурми.
Йдеться також про товариство з обмеженою відповідальністю «Відновлювальна енергія Запоріжжя». Підприємств кілька, уточнюють в НАБУ, і усім їм державна компанія «Гарантований покупець» за умовами зеленого тарифу платила за вироблену електроенергію. В перші тижні війни Василівський район Запорізької області опинився під окупацією. Частина сонячних електростанцій була пошкоджена, з ними втратили зв'язок, персонал евакуювали.
Частина обладнання через окупацію зазнала пошкоджень. Це призвело до зменшення виробництва електроенергії. Попри це, учасники групи прагнули забезпечувати облік виробленої електроенергії.
Доброго дня. 18.03.22 на при включенні станції після зняття обмеження потужності на КТП номер 7 було виявлено пошкоджений високовольтний запобіжник 35 кВт 80 А. Резерву для проведення зміни запобіжника на станції немає. Виїзд
Зрештою, сонячні станції Шурми перестали передавати електроенергію в українські мережі. Проте гроші з бюджету компанії топ-чиновника за нібито вироблену електрику продовжили отримувати.
Наразі ПАТ «Запоріжжяобленерго» не має технічної можливості підтвердити достовірність даних вузлів обліку СЕС, які перебувають в тимчасовій окупації. Відсутній зв'язок для дистанційної вичитки приладів обліку.
Цей термін означає, що якась область, якийсь енергетичний вузол України не має з'єднань з основною частиною об'єднаної енергосистеми.
НАБУ констатує, підконтрольні підприємства забезпечували так званий комерційний облік сонячної генерації, яка частково або повністю відбувалася під окупацією, а інколи не відбувалася взагалі. Дані знімали вручну, прогнозні показники завищували, пікову потужність брали за аналогією з минулими роками, навіть коли станції були знеструмлені. Нагадаю, все це відбувається тоді, коли станції під контролем російських військових, які проводять обшуки, вивозять охорону і фактично беруть об'єкт під свій контроль. Втім, Україна продовжувала платити підприємствам Шурми за неотриману електроенергію. Детективи нарахували більше 141 мільйона гривень, які таким чином були виведені з українського бюджету.
Кошти, сплачені гарантованим покупцем на користь трьох підконтрольних заступнику керівника ОП підприємств, вивели на рахунки ще однієї пов'язаної компанії.
Її заснувала структура, яку топ-чиновник очолював до 2022 року, і яка перед його призначенням на посаду була переоформлена на дружину брата. Надалі ці кошти надходили на особисті рахунки заступника керівника Офісу Президента та членів його родини. Потім інвестувалися в будівництво нерухомості й енергетичні проєкти, які він просував, користуючись службовим становищем у 2022-2024 роках.
Поки Шурма приглядав собі нерухомість за українські гроші, його сонячні станції виробляли електроенергію для окупантів. Те, що виготовлялося на двох захоплених станціях, йшло на потреби Запорізького залізорудного комбінату, що з літа 2022 року працював на окупаційну владу.
Ми взяли супутникові знімки ось цих полів, да, ну, сонячних панелей. І по станціям, які були на окупованій території, завжди була одна і та ж сама історія. Окупанти приїжджали, забирали ці панелі, вони дуже дорогі, вони їх переносили кудись чи продавали, ну і, відповідно, це видно по супутниковим знімкам. А по станціям Шурми, окрім того, що вони працювали, да, ну, фізично, там же ж мав би хтось бути, їх обслуговувати, там, ремонтувати, то ми по супутниковим знімкам бачили, що їх спочатку окупанти почали розбирати, а потім назад почали повертати. І ось тепер, маючи факти про те, що ці станції працювали, вони, ну, очевидно, як-то окупанти точно це не зробили просто тому, що вони вирішили самі ці станції повернути. І ті факти, які оприлюднені вже офіційно Національним антикорупційним бюро, говоряться про те, що ці станції працювали прямо на окупантів, зокрема, забезпечували завод металургійний, ну, там, по залізній руді, по якому є справа саме те, що цей завод працює на військову промисловість.
В 2024 році восени Ростислава Шурму зрештою звільнили з посади заступника голови Офісу президента. Він майже одразу втік до Європи, виїхав як батько трьох дітей до Німеччини. Там його навіть встигли зняти журналісти. За сприяння німецьких правоохоронців з обшуками до Шурми у передмісті Мюнхена прийшли детективи НАБУ. Втім, в коментарі «Українській правді» Шурма своєї провини не визнав.
Шурма зазначає, що не має статусу ані підозрюваного, ані обвинуваченого. Переконує, що всі компанії, де акціонером є його брат Олег Шурма, здійснюють свою діяльність виключно у відповідності із українським законодавством.
Невдовзі після цього екс-заступник голови Офісу президента залишив Німеччину та переїхав до Австрії. Очевидно, тому що Німеччина вже має практику екстрадиції українських фігурантів кримінальних справ. Тоді як Австрія відома значно стриманішою позицією. У цій країні роками перебувають громадяни України, яких розшукують правоохоронні органи. За розкішне життя екс-топ-посадовця Ростислава Шурми сплатили всі ми з власної кишені. І поки мільйони українців сидять в суцільній темряві і холоді, корупціонери живуть своє краще життя далеко від війни і горя. Якщо ви знаєте про факти розкрадання бюджетних грошей чи відвертого хабарництва, пишіть нам на електронну пошту. Побачимось!